Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт в Україні. Спорт – це дуже важлива частина нашого життя, яка допомагає нам бути здоровими, сильними і веселими. В Україні є багато видів спорту. Ми дізнаємось про них. Один з найпопулярніших видів спорту в Україні – це футбол. У футбол грають дві команди, які намагаються забити м'яч у ворота. У нас в Україні є дві найвідоміших українські команди – це «Динамо» та «Шахтар». Баскетбол – це ще один цікавий вид спорту. Він допомагає розвивати координацію рухів і швидкість. Українські баскетболісти також досягають великих успіхів на міжнародних змаганнях. Гімнастика – це дуже красивий вид спорту. Гімнасти виконують різні вправи на гімнастичному снаряді. В Україні багато є відомих гімнастів, які отримують медалі на Олімпійських іграх. Легка атлетика включає різні види спорту, такі як біг, стрибки і метання. В Україні є багато спортсменів, які досягли високих результатів у легкій атлетиці. Також популярні зимові види спорту, такі як лижні гонки, біатлон і фігурне катання. Зимові види спорту особливо популярні в Карпатах, де є багато снігу і гарні умови для тренувань. Спорт – це не тільки змагання, а й чудовий спосіб провести час, знайти нових друзів і бути здоровими. Діти, займайтесь спортом, можливо, і ви станете відомими спортсменами в Україні. Бажаю вам успіхів і до побачення!